Привіт! Цього тижня ми підготували для вас захопливі медичні новини. Ми поговоримо про клітинну терапію гормональних збоїв, чому деякі види раку стійкі до ліків, генетичні маркери серцево-судинних захворювань, три D-друк для відновлення кісток і новий пристрій для відстеження росту стовбурових клітин у реальному часі. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок та залишити коментарі під відео. На шляху до світлокерованої медицини. Вчені інститута Пауля Шерера вивчили структуру особливості фоторецепторів, що можуть контролювати клітини за допомогою світла, що відкриває нові можливості для терапії та досліджень без хімічних речовин, зменшуючи при цьому ризик побічних ефектів. Це відкриття опубліковано на сайті інститута Пауля Шерера, використовує бістабільні родопсини, а команда працює над створенням кольорових оптогенетичних перемикачів для управління різними функціями організму. Дослідження можуть допомогти в стимуляції клітин, в розробці терапії для психічних захворювань та лікування серцево-судинних, імунних захворювань та раку. Дослідження показують, чому деякі види раку стійкі до терапевтичних препаратів. У дослідженні, опублікованому цього місяця в Cell Death Discovery, дослідники з університету Осаки виявили, що поліплоїди тісно пов'язані з накопиченням пошкоджень генетичного матеріалу всередині клітини, а також дозволяє цим клітинам переносити більш високі рівні цього пошкодження в Д Н К. Дослідники виявили зв'язок між пошкодженням Д Н К, що сприяє стійкості деяких клітин раку до ліків. Поліплоїдні клітини можуть переносити більш пошкоджень Д Н К без зупинки росту, що ускладнює дію хіміотерапії. Це відкриття може допомогти в розробці нових методів лікування раку, який резистентний і до стандартних препаратів. Відновлення кісток за допомогою три D-друку стегнової кістки. Інженери в університеті Техасу в Далласі розробили три D-друковану модель стегнової кістки з полілактидної кислоти, що може допомогти лікарям в підготовці до операції на кістках та лікуванні пухлин. Вартість одного зразка складає лише сім доларів, що робить його доступним для біомеханічних досліджень. Дослідження проводиться в співпраці з хірургами Південно-Західного медичного центру, опубліковано в The Journal of Orthopedic Research. Хоча технологія має потенціал, потрібні подальші дослідження для її широкого розповсюдження. Новий пристрій дозволяє в режимі реального часу відстежувати ріст стовбурових клітин. Стовбурові клітини здатні ділитися необмежено, що робить їх важливими для досліджень тривалості життя та відновлення тканин. У новому дослідженні Осакського університету, яке опубліковано в журналі Lab on a Chip, представлено компактний пристрій «Інспектор» для дистанційного моніторингу росту у реальному часі стовбурових клітин. Дослідники спостерігають, як стовбурові клітини перетворюються у кардіоміоцити та починають битися в унісон. Інспектор має переваги в компактності, та потенціалі для масового виробництва, що сприяє розвитку регенеративної медицини. Дослідники ідентифікували генетичні маркери серцево-судинних захворювань. Іспанські дослідники разом з німецьким науково-дослідницьким інститутом Тріус і Пухоль виявили зв'язок між генетичними маркерами та ризиками серцево-судинних захворювань. Проаналізувавши зразки плазми чотирьох тисяч дев'ятсот сімдесяти чотирьох каталонців і розширивши дослідження до сорока тисяч європейців, ідентифікували сорок чотири генетичні області, пов'язані з метаболітами і що впливають на серцевий ризик. Ці результати об'єднали з панелями експресії генів для п'ятдесяти восьми типів тканин, щоб визначити гени, які контролюють їх рівень метаболітів. Дослідження відкривають перспективи для індивідуального лікування та профілактики серцевих хвороб, які залишаються однією із головних причин смертності в усьому світі. Дякуємо, що були разом з нами. Сподіваємось, ці новини надихнули вас на нові роздуми про медицину та науку взагалом. Теж підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні новини. Нам дуже важлива ваша думка, тож оставляйте коментар під цим відео і до зустрічі!